Майже 7 місяців роботи, 5 тисяч волонтерів, близько 200 тисяч пакетів гуманітарної допомоги. Все це результати діяльності волонтерського центру у Рівному Ukraine for Heroes, який розпочав роботу з третього дня війни, аби забезпечити мешканців з найбільш постраждалих регіонів продуктовими, медичними пакетами та речами першої необхідності.
Волонтерство має бути на постійній основі, але воно має бути необтяжливим для людей. Якщо впаде тил, передова не вистоїть. Це потрібно чітко розуміти кожному. Тому, як на мене, українці в цьому плані неймовірні. І я хочу подякувати всім рівнянам, які долучаються. Я просто горджусь тим, що на сьогодні у нас така є змога працювати разом і наближати перемогу.
До волонтерства впродовж всього часу долучалися як звичайні рівняни, переселенці, так і люди, які працюють на своїх фронтах – медичному, освітньому та інших.
І зараз долучаються. Це центральна міська лікарня, саме на Карнаухова, де ми знаходимося. Це міська лікарня номер 2. Це дитяча міська лікарня, ПМСД «Центральний», ПМСД «Ювілейний», ПМСД «Північний». Це центр реабілітації «Крок». Дуже сильно допомагає нам водоканал. Нам допомагають дитячий садок 28, дитячий садок 16.
Але попри втому після роботи усі ці люди знаходили час та сили для того, аби допомогти волонтерам, адже вони теж воїни. Кожен з нас своєю працею наближає спільну перемогу.
Якщо ти не годуєш свою армію, будеш годувати чужу. І ми це всі усвідомили. І кожного дня ми направляємо сюди своїх працівників. Як правило, ті, які працюють другу зміну, вранці вільні, вони приходять сюди, щоб допомогти нашим воїнам, щоб допомогти нашим українцям краще жити в умовах війни.
Я дуже вдячний своєму колективу, що вони проявили цю громадянську позицію і вирішили долучитися до такої ініціативи, щоб не тільки фінансово, і матеріально, а й своєю працею допомагати у здійсненні волонтерського руху і допомозі громадянам і захисникам України в цей складний час.
Ми всі дуже бажаємо, щоб в нашій державі було все чудово, і стараємося посильну свою допомогу вносити. І що ми можемо зробити це? Якісно виконувати свої функціональні обов'язки на роботі, ну і по можливості у вільний від роботи час ще допомагати нашим захисникам чи тим людям, які постраждали більше.
З початку повномасштабного вторгнення волонтери центру Ukraine for Heroes сформували та передали 90 тисяч продуктових пакетів, 78 тисяч аптечок, 8,5 тисяч гігієнічних наборів та товарів першої необхідності. Центр співпрацює з багатьма волонтерськими організаціями за кордоном і має звітувати їм про те, як і куди використовується передана гумдопомога.
У нас зроблено прозора фінансова звітність. Нам довіряють міжнародні організації. Прикладом є відома американська організація КОР, засновником якого є відомий американський актор Шон Пен, яка вже нам неодноразово надавала фінансову допомогу.
І також ми співпрацюємо з багатьма організаціями країн Європи: Німеччина, Іспанія, Італія, Франція, Англія і багато інших країн.
Долучаються до допомоги не тільки іноземні партнери, а й місцевий соціально відповідальний бізнес.
Ми маємо Kronospan Foundation, нашу організацію, в рамках програми Support Ukraine підтримує дуже багато проєктів. Зокрема, це і облаштування центрів для внутрішньо переміщених осіб, проведення курсів домедичної допомоги, ми оплачуємо їх, оснащення соціальних і медичних центрів, закупівля медикаментів і продуктів харчування. В рамках допомоги України for Heroes компанія Kronospan займається, наприклад, на даний момент вже перерахувала більше, ніж півмільйона гривень, і ми це теж будемо для себе ставити на постійну основу.
Хоч обсяги гуманітарної допомоги із-за кордону у порівнянні з періодом початку воєнного стану зменшилися, але волонтерський центр не припиняє свою роботу та продовжує формувати гуманітарні індивідуальні набори для цивільного населення постраждалих регіонів країни.